Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду в своєму садочку обробляти груші від хвороб. В цьому відео хочу показати стан і розвиток груш. Ті, які раніше розвивалися, видно, що підмерзли, от навіть листочки. Там, де дув вітер, підійду, покажу, на деяких навіть і нерозквітлі квітки примерзли. У мене зимові сорти груш нема завязі зовсім. Обрізав я тільки грубі гілки, так як мав ще робити обрізку, а дивіться, нема що обрізати. І це тільки стосується зимових сортів, пізніх зимових сортів. Остальні всі літні і осінні, і ранньозимові, можна сказати, всі мають зав'язь, будуть квітнути. От, будь ласка, такий стан розвитку Ксена. Вона ж листопадова, вона ж ноябрьська. Деякі є вже будуть розкриватися, а так основні то всі, так як кажуть, рожевий бутон. Груша сорту красива. Також є. Це рання літня груша. І подивіться, що твориться на сортові груші Скарб. Я пізніше все буду вирізати, обрізати. Хай зав'яжеться, відцвіте, тоді буду обрізати. Груші в мене не обрізані даного сорту. Взагалі. Я обрізаю після цвітіння. Груша дуля в нас на ню кажуть. От, ну, камера не передає, трошки примерша. Отак. Формую 3,5 метра груші висотою. Якраз до вечора буде добре заквітнути. Верніше, не заквітнуть, а стане отако білий невідкритий бутон.
Обробляти буду тільки фунгіцидами, інсектицид використовувати не буду. Після цвітіння, щоб було гарне запилення. Тепер хочу показати, як примерзло. Це в мене тако садочок, самий край. От. Дує сильний вітер, північний в тому напрямку. От. І перший рядок, сорт азійської груші, це кокосуї. Я не знаю, чи вона заквітне, але весь цей квіточки, які мали бути, вони всі чорні, а не білі. Камера не передає, ще не фокусується. Просто дув холодний вітер. Такий результат. Використовувати буду препарати від Сингента, фунгіцид Скор 3 грами на 10 літрів води і замість прилипача в цьому році буду використовувати такий адювант 5 мл на 10 літрів води. Тільки фунгіциди перед цвітінням. Кому цікаво, як вони працюють, можете подивитися або мої попередні відео, де я подробно розповідаю, або в інтернеті вся інформація є. Ще раз хочу сказати, що Хорус працює при низьких температурах, бо багато хто зараз додає ще скор. Скор при таких температурах працювати не буде. Скором вже після цвітіння. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.